Вітаю в цьому відео, з вами Oleksandra. Нам сьогодні знадобиться для тренування стілець і з інвентарю це буде все. Вас чекає невеличке тренування, ви все робите за своїм певним ресурсом та можливостями, не затримуючи дихання і контролюючи свій власний фізичний стан. А також я хочу нагадати, що в мене є міні-курс «Перерва на вправи», де зібрані маленькі комплекси вправ на кожен день з доступом назавжди на інстаграм-сторіночці. Тож, звертайтесь, пишіть в особисті, і ми з вами переходимо вже до нашого тренування. Отже, ми розвертаємо стілець таким чином, щоб нам було зручно на нього спертись. І ось тут ми можемо використовувати або долоні, або кулаки, або ви можете триматися праворуч-ліворуч від стільця, так, щоб вам було зручно щодо кісті. І ми розпочнемо якраз з них. Ставимо разом руки і по колу розминаємо, розігріваємо наші кісті в один в інший бік. Особливо розминка зараз у нас сильно не буде, тому що ці вправи ми можемо виконувати і як після робочого дня, як і вранці, дивлячись за своїм станом, це просто буде або більше, або менше. Зараз все подивимось. Ми ставимо ноги ширше, ніж наші плечі. І вже робимо таку гарну опору на стілець. Нагадую, можна його прям так гарно тримати. І розхитуючи наш корпус вперед і назад, переходимо, не підіймаючи ні п'ятки, ні носки. Головне, щоб наш стілець був нашою опорою, а не ковзав десь по підлозі. Тому не сильно на нього розраховуємо трошечки. І трохи нижче вже нахиляємось і вище. І нижче, і вниз, і назад на п'ятки, так як саме зараз, саме сьогодні ви можете це зробити. Переходимо. Далі ми переходимо з вами на носки, підіймаємо п'ятки і переходимо вагою тіла, тримаємо себе також і на руках. Через нейтральне положення в стопах переходимо назад, відриваємо носки, ми вже на п'ятках. І таким чином робимо цей перекат. Продовжуємо в своєму режимі. Це може бути вища поверхня в плані стільця, це може бути стілець. Не обирайте сильно низький, тому що нам потрібна саме опора, а не якась частина, що ви прям занадто низько будете. І переходимо назад. Коліна ми зараз не згинаємо, тому мають відчуватися підколінні зв'язки якраз з литковими і до п'ят, і вгору до сідниць, можливо, навіть вже до попереку відчувається.
Отже, ставимо одну ногу попереду, іншу ногу позаду, але при цьому не ставте ноги в навхрест, нехай це буде дві лінії, які не пересікаються. Так буде набагато зручніше в плані опори. І переходимо вперед, відриваючи п'ятку, і назад, відриваючи носок. Якщо ви можете нахилитися нижче, нахиляємось. Якщо не можете, то зараз тримаєтесь просто в такому рівному зафіксованому положенні. Це також окей. Продовжуємо. Занадто високо підіймати п'ятки носки не обов'язково. Інша нога попереду. Змінюємо наше положення. Стопи наші можуть бути трохи відкриті, як розвернуті носками назовні, або паралельні, дивлячись носками вперед. І ще продовжуємо. Відчуваємо, що наші ноги вже мають певну таку розтяжку. І ось тут ми робимо невеличку паузу, підіймаючись. Ваша пауза може виглядати ось таким чином в рівному положенні, або ось таким чином, коли ви присідаєте. І якщо у вас кружиться голова, будь ласка, зачекайте певний час перед тим, як робити щось далі. Тому що від нахилів і е, певною такою незвичкою це може бути. Е, розповідаю, що ми будемо робити далі. Наші ноги стають ширше, ніж наші плечі, стопи злегенька у нас відкриті. Далі ми будемо відводити таз в один бік і в інший бік, наче ми переходимо вагою тіла на одну ногу і на іншу, але при цьому ми не підіймаємо наші стопи, ми переходимо праворуч-ліворуч. Складність йде в тому, що у нас це буде все в нахилі. Тому ми ставимо наше положення в ногах, нахиляємось і вже робимо певну опору. Якщо ви розумієте, що ваш стілець занадто далі, посуньте його поближче. Угу. Не напружуйте плечі, можна лікті трохи зігнути або поставити рівними, так, щоб вам було зручно. І переносимо вагу тіла на одну ногу м'яко і поступово. І на іншу. На одну і на іншу. Продовжуємо і намагаємося стегно відвести не тільки в бік, а трошечки назад. Вбік і назад.
Вбік і на п'ятку. Вбік і на п'ятку. Вбік на п'ятку. І ще вбік і на п'ятку. Далі у нас буде положення те саме, коли у нас нога попереду, а інша позаду. І коли ми будемо переносити вагу тіла, ми будемо також додавати дію в нашому стегні. Тобто ми ще більше йдемо на стегно, відводячи його вбік і трошечки назад, так, щоб тиснути на п'ятку. Отже, ставимо ногу одну попереду, іншу позаду, фіксуємо наше положення. Носки п'ятки можемо відривати, підіймаємось і переходимо стегном. Я от лівим стегном на лівій нозі йду ліворуч. Далі переходжу на праву ногу, йду правим стегном праворуч. Якщо занадто широка позиція в ногах, ми можемо поставити трохи ближче. І ще додаємо нашу, наш рух. І ще. І назад. Інша нога попереду. І коли у нас йде рух вперед-назад, ми можемо відривати носки п'ятки, але коліна бажано не згинати. Занадто високо носки п'ятки не підіймайте, а акцентуйте увагу на ваших стегнах. І переходимо. І переходимо. І переходимо. Чудово, робимо невеличку паузу або стоячи, або сидячи, як вам зараз буде зручно. Далі ми з вами переходимо на зігнуті коліна. Коли ми згинаємо наші коліна, нахиляємо наш корпус, ми намагаємося наш таз, наші сідниці відвести якомога більше назад. Таким чином, щоб наше хтось, хтось отак от прям взяв і тягне нас назад. Тому важливо, щоб ми тут зберігали все ж таки баланс, бажано ще рівну спину, але якщо спина трохи сутулиться, ну що ж, розвиваємось, не одразу всі лінії мають бути прям ідеальні візуально. Ми ставимо ноги на ширині плеч або трохи ширше своїх плеч, так, щоб вам було зручно в стабільності. Далі ми згинаємо наші коліна. Коліна у нас не йдуть всередину, вони йдуть чітко вперед і трошечки назовні за стопами, дивлячись, як ви відкрили свої стопи.
Далі ми зігнули наші коліна, нахилили наш корпус і відводимо таз назад. Ось тут, якщо для вас це поверхня занадто низька, ви можете розвернути свій стілець, або так, як я зробити, і підняти руки вище на іншу поверхню або на спинку стільця. Ми нахиляємо нашу спину і опускаємо нашу голову так, щоб наша шия була продовженням нашої спини, щоб ми тут не затирали. І далі, ось тут, ми переходимо назад в наших сідницях, нахиляючись вперед і вниз, або тут, і витягуючи. Ідея в тому, щоб витягнути наш хребет, витягнути наші м'язи, не спазмувати, а навпаки розтягнути. І в цьому положенні ми обов'язково дихаємо. І обов'язково ось тут ми знаходимося не в стані болі. Нам не потрібно, щоб було боляче. Розслабляємо і тримаємо. Дивлюсь. І сідниці, як ідуть назад. Фіксуємо положення і тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось, можна круглою спиною. Не бійтеся згинати коліна занадто сильно. Занадто сильно ви все одно їх не зігнете так, щоб вам було зручно, що ви тут присядете і будете триматись, так ви точно нічого не витягнете. Але ми ж себе тримаємо. Далі, в цьому положенні, коли ми розтягуємо наш хребет і у нас зігнуті коліна, ми переходимо вагою тіла на одну ногу, іначе стегном, і на іншу. Отак от у нас буде. На одну і на іншу. При цьому головою та плечима ми не допомагаємо спочатку, а потім можемо допомогти отак от. Тобто у нас сідниці будуть йти зі стегнами в один бік, а наче рукою ми будемо витягуватись, прям витягувати наш, наш бік, нашу сторону і е, повністю нашу спинку з одного боку, з іншого боку. Тобто спочатку ми вмикаємо роботу наших стегон і переносу вагу тіла, а потім додаємо руху в верхній частині нашого корпуса, але якщо ви зараз це можете зробити, саме сьогодні. Згинаємо ноги в колінах, фіксуємо наші руки, витягуємось далі назад за сідниці і переходимо вагою тіла на одну ногу, потім на іншу. При цьому не підіймайте ні п'ятки, ні носки. Намагайтеся витягнути, наче один бік і інший, наче ви хочете бути трошки вище по зросту. І зараз ви прям витягуєте, дотягуєте себе. Продовжуємо.
Не фіксуйте ідеально рівну спину в стані сили. Вона може бути трошечки десь не ідеально рівною, але в тонусі. Не сильно розслаблена, не сильно напружена. І підіймаємось. Знову ми робимо зараз паузу, або стоячи, або сидячи, відновлюючи гарне дихання, видихаючи, вдихаючи, тому що коли ми робимо певне позування, звісно, у нас десь такого глибокого дихання може не бути, коли ви супер зафіксовані в якійсь позиції. Ми йдемо з вами далі, і тепер ми вирівнюємо коліна і нахиляємося вперед і вниз. Тут ідеально, якщо ви можете покласти руки на передпліччя, так, щоб розвантажити свою спину. І ідея не в тому, щоб тримати гарну спину в рівному положенні, а навіть її скруглити і зробити таким чином, можливо, ви можете ще також покласти голову на стілець. У вас буде тягнути вся задня поверхня стегна, задня поверхня ніг. Далі у вас буде витягувати весь ваш хребет і також тягнути в якихось певних проміжках, там, де, можливо, є утиски. А так ми витягуємо всю задню поверхню нашого корпусу, нашу спину. І поперек тут має відчуватися, і грудна клітина, і шия, і якщо ми нахилимо голову трошки нижче. Якщо ви так от задираєте шию, то, звісно, вона там ніяк не буде відчуватися, окрім того, що ви її спазмували і тримаєте. Отже, ми з вами ставимо ноги на ширині наших плеч або трохи ширше, нахиляємо корпус вперед і вниз, ставимо на передпліччя. Ваша опора може бути вища, це може бути спинка дивану. І опускаємо нашу голову трохи нижче, так, щоб наче розслабляємо. В цьому положенні намагайтеся розслабити ваші плечі, намагайтеся відчути, що ваші ноги без напруги стоять, що ви їх не затисли. І розслабляємось, тримаємось десять, дихаємо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розкручуємось. Важливо, якщо ви відчуваєте, що вам дана вправа не підходить, особливо коли ми сильно нахиляємо голову, то підійміть свою голову так, щоб вам було комфортно. Далі ми з вами зробимо те саме, але потім зігнемо ноги в колінах і таким чином даємо більше розвантаження і розтяжці для нашої спини, аніж для наших ніг.
Отже, ми спочатку фіксуємо наше положення. У нас коліна прямі. Тримаємо п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо ноги в колінах і відводимо таз назад. Можна сісти трохи нижче або не сильно. Розвантажуємо спину, можна її трохи похитати праворуч, ліворуч. І тримаємо тут п'ять, чотири, три, два, один. Розкручуємось. Чудово. Я сподіваюся, що ваша голова не кружиться, але якщо так стається, то, будь ласка, вичікуйте момент перед наступними якимись вправами, щоб це одне на одне по стану не накладалося. На сьогодні наша невеличка розминочка вже завершена, наше таке невеличке тренування. Якщо це стане певною розминкою, початком для продовження тренування, це буде чудово. Якщо на цьому сьогодні завершено, це також чудово. Ви молодці і до зустрічі в наступних відео.